Сьогодні в цьому довгому відео я буду готувати сніданок і розкажу вам, чому корисно їсти камамбери і брі. Нещодавно японські вчені проводили дослідження, і вони виявили деякі сполуки, які утворюються в ферментованих продуктах, ферментованому саме камамбері. Я нижче під цим відео опишу вам все. І вони дослідження такі проводили. Це мені, до речі, моя підписниця в телеграм-каналі написала. І сир камамбер необхідно їсти людям, у яких є ризик хвороби Альцгеймера або вікової деменції, у кого є серцево-судинні якісь захворювання, цукровий діабет другого типу. Дуже класно вживати камамбер. Дослідження були саме про камамбер, але брі, якщо ферментований, так, то також сюди відносимо. Значить, у мене сьогодні вдома немає світла, тому, не, перепрошую, не світла, а води. Тому я готую без води. У мене є ось такий свіжий салат, я його використаю. Значить, сину я вже приготувала на сніданок. Тут в мене живодарівська ось така паста горіхова, фундучна, бананчик. Тут в мене є ванільний екстракт і тут у мене сирок кисломолочний. Я все це так перемішала, щоб не сирничками, знаєте, менше борошна. І я ще часто додаю сюди ложку пребіотику, щоб були харчові волокна, тому що діти не доїдають харчових волокон, це ж наш імунітет. І собі продовжую я готувати. Ось в мене буде хліб, буде ось таке листя. Обов'язково до листя додам ще олію, скоріш всього ляну також, тому що хліб сам я намажу ось цією смакотою, дівчата. Хто любить, дивіться, як я аж прям всередини, аж зсередини отак от дістаю трюфельне масло. О, це дуже смачно. З приводу користі, масло гі – це чистий жир, в ньому немає ні білку, в ньому немає лактози, тому його класно використовувати для всіх людей, у кого є проблеми із лактозною непереносимістю, з проблемами шлунково-кишкового тракту і так далі. Але нагадую, що чим воно відрізняється від вершкового масла, в ньому вже немає води, немає білку, немає лактози, тому відсоток жирності в ньому збільшується автоматично. І тому, коли часто різні там фуд-експерти або блогери показують, що це там наше золото, золоте масло, що це так корисно, то ми маємо розуміти, що ми не об'їдаємось маслом гі. Масло гі дуже унікальне за рахунок того, що воно не утворює канцерогенів під час нагрівання. Його можна нагрівати до дуже високих температур. Але що стосується трюфельного масла, тут 5% літнього трюфеля Живодар кладе, воно просто неймовірне. Я Можу сміло сказати, що я така трошки балована в цьому плані, тому що до того, як стати нутриціологом, я працювала менеджером проєктів в одному із дуже крутих проєктів, який займався розвитком Ле Сільпо. Це 4 таких преміальних сегменти в супермаркетів, їх всього 4. Одеса, Харків, Київ та Дніпро. І ось ми займалися історією про трюфель, тому що ми там хотіли трюфельні різні куточки, трюфельні лавки, тому що трюфель – це завжди про дорого, так? І ось я була в Парижі, наприклад, я їла продукцію Тартуфлан, там, наприклад, італійського виробника, і вони всі на ароматизаторах. На ароматизаторах. А це трюфельне масло без ароматизатора. Тому я собі так порізала. Це не тільки мені, я з'їм один шматочок, я просто буду не одна снідати. Поріжу камамберчика. Є в травках є ось такого, тому що камамбер і брі можна ще й назвати сиром щастя. Чому сиром щастя? Тому що тут є амінокислота така, як триптофан. А амінокислота триптофан, вона допомагає утворюватись нейромедіаторам. Наші гормони радості, серотонін той самий, утворюється саме із триптофану. Тому, але знову ж таки, не забуваємо, що це все насичені жири. Тут велика кількість насичених жирів, це все велика кількість калорій, тому цим ми не об'їдаємось. Більша частина має бути овочів. У мене нема води, навіть нема чим помити зараз овочі, тому я буду брати те, що в мене готове. У мене є ось <laughs> все, що в мене є помитого. І, можливо, якісь ще ось такі помідорки помию водичкою, яка в мене є. Так, пам'ятаємо, да, що саме ферментація корисна, саме ферментовані речовини, які під час ферментації утворюються тут, вони будуть сприяти профілактиці захворювання Альцгеймера, будуть сприяти зниженню рівня цукру в нашому організмі, але, знову ж таки, якщо ми їмо велику кількість вуглеводів, нічого не допоможе. І мені ще потрібен такий, в мене є кав'яр, це із гольця. Так, голець — червона риба, але ікра його ось така жовтенька. Тому що я не можу добрати норму білку цим сиром, бо мені доведеться його дуже багато з'їсти. А він все-таки призведе до негативних наслідків в великій кількості на моїх стегнах і сідницях. Тому я собі додам ще ось всю цю ікру і заберу. В ікрі 30 грамів білку, 35 грамів білку. Тому, коли ви знаєте про продукти харчування, як вони впливають на наше здоров'я, для чого ми їмо ці продукти харчування, то нам трошки стає легше. До речі, це хліб мені спекла Марина із Запоріжжя на заквасці. Цільнозерновий хліб вона пече. Я вам давала її контакти.
Дівчата, значить, відео ось ці створені, відео ось такі, такого формату, довгі, не монтовані, створені для того, щоб показати всі реалії і розказати більше правди. Тому що дуже коротенькі відео, вони зараз популярні, ми постійно дивимося ці коротенькі відео, набираємось багато інформації з них, корисної, некорисної, але дуже швидко забуваємо. І питання в насолоді. Я дуже люблю готувати, і я дуже сильно люблю, коли ось такі кулінарні різні передачі, коли зі мною поговорять. Тому я вирішила в цьому році, в 2025 році, знімати для вас ось такі відео, не монтуючи їх. Не монтуючи. Просто от як є. Так. Мої рідні цієї ікри вже не спробують, вони спробують іншу, тому що, по-перше, не всі слідкують за фігурою. По-друге, є ще ікра лососєва доєна, тому що зараз саме сезон доєної, яку бачили, її рибки нічого не роблять, просто вичавлюють ікорку. Це, до речі, скоріш всього, теж доєна і вирощена в умовах аквакультури. Хоча голець, він же ж не може бути в умовах аквакультури, тому що голець – це дика риба. Зараз ми з вами подивимось. І вона не завжди є. Так, ікра гольця охолоджена, отримана прижиттєво. Тобто продукт аквакультурний. Так, значить, голець був вирощений так, як і сьомга, або так, як лосось вирощується на фермі, а потім її нічого з рибкою не робили, просто прижиттєво дістали ікру і випустили, вона поплила собі далі. Ікра гольця охолоджена. Консервант, звичайно, поклали сюди. Тому я дуже люблю використовувати ікру саме заморожену з Аляски, яка не містить консерванту. Але мені дуже хотілося спробувати ікру гольця. Я ніколи раніше її не пробувала. Так, тепер кладу ось такі, щоб не прилипло до тарілки, тому що брі, камамбер дуже люблять липнути до тарілки. Тут під відео я вам розповім всю історію, яку я дізналася про ферментований продукт камамбер. Так, стійте, ще ляна олія. Ляна олія. Дивіться, тут є омега-3 жирні кислоти, ті, які містяться в рибі. А тут інша кислота, вона міститься в ляній олії, жирна кислота, тому я додаю ляну олійку, дуже люблю. І ми маємо поєднувати насичені жири з поліненасиченими жирами, з мононенасиченими жирами. Я би, чесно кажучи, сюди ще й олійки так, ну, так щось по жирам, бачите, я гуляю ще трошечки оливковий, бо тут омега-9. І зараз помию овочі миргородською водою.
Яка є, такою і помию. Миргородська відкрита, миргородська ціла упаковка. Так от, помила. І вже в рот собі поклала, щоб ви розуміли. Ну, не можу я стриматись, коли помідорчики є. До речі, такий вам лайфхак. Коли ви починаєте їсти, снідати або обідати, обов'язково першими мають залітати овочі й салати в ротик. Овочі, салати, сядем біля хати, вип'ємо по чарці, та-ра-та-та-та-та. Пам'ятаєте ці пісні? Першими мають залітати овочі, салати, тому що в такому випадку вони будуть затримувати зростання рівня цукру, і ми будемо краще насищатися. Ось такий в мене вийшов сніданок. Це сніданок для мами, це сніданок для дитини. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам подобається такий формат відео без монтажу, реальних, правдивих, які вони є, а не вот это вот все, що нам показують в інстаграмі. На десерт в мене, до речі, тут буде ще, певно, ківі. Ківі або хурма, я подивлюсь. Використовуйте справжні продукти, ось такі, як Живодар, олію Живодар або трюфельне масло Живодар, зі знижкою 10% по промокоду НКН10. І, до речі, Живодару запропонував Goodwine у них продавати, це самий топовий магазин, продавати свою продукцію, але вони не погодились, не можу розказувати чому. І Льо Сільпо також, тобто це преміальний сегмент, це продукти, які хочуть всі. А поки що у нас з вами, я вже гризу цей хлібчик, бо воно таке смачне, щоб ви тільки знали, це масло трюфельне. А поки у нас є змога з вами отримувати знижку, треба використовувати класні українські продукти. Все, цілую, люблю, пишіть коментарі.